Привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом свого улюбленого ніжного вершкового кабачковий крем-суп. Ідеально підходить для швидкого та легкого перекусу. Залишайтеся зі мною, і я вам покажу, як це швидко та просто приготувати. Спочатку пробіжимося швиденько по інгредієнтам, а потім почнемо готувати. Першим ділом це пан кабачок. Як ви бачите, у мене два таких великих кабачка по 500 грам, 1 кілограмчик. Нам буде потрібна одна морквинка, одна середня цибулинка, 4 таких, я б сказав би, трішки менше, ніж середніх картоплинки. Далі сіль, спеції, додамо трішечки вершків, додамо запашної олійки. Це все діло зваримо на курячому бульйончику, щоб було смачніше та плотніше. І, звісно, щоб не викидати нашу курочку, з якої ми зварили смачненький бульйончик, ми й додамо цю курочку у наш супчик. Починаємо. Формат нарізки наших овочів залишаю довільним. Саме головне, щоб він був невеликий і не маленький. Обираємо десь посередині. Починаємо їх обсмажувати. Пательня, плита, включаємо плиту, додаємо олійки. У мене це суміш олій. Так буде смачніше та запашніше. Додали олійку, індукція швиденько нагрівається. Додаємо спочатку цибулю та морковку та обсмажуємо їх до золотистого рум'яного кольору. Перша піджарка наша готова, відправляємо її в каструлю. На цій самій пательні додаємо ще олійки, включаємо пательню і легесенько приспустимо наші кабачки разом із картоплею. Так, далі в приспущені наші кабачки з картопелькою ми додаємо спеції одразу. Одразу скажу, не бійтеся спецій, експериментуйте з ними, додавайте спеції, додають оцю палітру і оці нотки, які ми любимо. І ще хвилинку обжаримо.
Вже аромат пішов. В мене тут, до речі, карі ніжне, суміш перців, паприка, коріандр і ще купа спецій. Буде смачно. Овочі в каструльки, додаємо туди нашу курочку, додаємо 100-150 грам вершків. Не забувайте посолити. І це все діло зальємо нашим бульйончиком. Заливаємо так, щоб наші овочі тільки покрилися бульйоном. Більше не треба. Зараз залишається тільки одне: включити плиту і зварити наші овочі до повної готовності. Супчик майже готовий, залишається тільки його перебити. Варив я його 25 хвилин на невеликому вогні, щоб нічого не пригоріло, не википіло. Починаємо перебивати. Беремо погружний блендер, беремо в наші каструлі і перебиваємо. Ось і все. Наш супчик готовий. Швидко, смачно та корисно. Зараз буде моя улюблена частина, це дегустація. Беремо в руки інструмент під назвою ложечка і починаємо коштувати. Супчик ще гарячий. Як правило, крем-супи довго зберігають свою температуру, так що будьте обережні. Зверху так оп, оп, з олійкою, сухариком. Ідеально ніжний. Нотка цієї вершковості, спеції десь там на задньому плані, вгадав чітко. Так, що я хочу сказати після дегустації. Суп бомба. Я особисто дуже обожнюю крем-супи. Якщо з цього супа прибрати курячий бульйон, курку та вершки, у нас вийде ідеальна пісна та дієтична страва. Це плюсик. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал. В коментарях напишіть, будь ласка, як вам такий рецептик. Готуєте ви вдома крем-супи, колись коштували, або приготуєте ви його за моїм рецептом. Обов'язково підпишіться, ми зустрінемося з вами в наступному відео. Буде, як завжди, смачно, легко та корисно. А я кажу вам до зустрічі, па-па!